Друзі, всім привіт! Моє ім'я Юля і я нумеролог. Сьогодні хочу поділитися з вами такою прекрасною темою, що якщо у вас є певні проблеми у фінансах, да, або не вистачає, або якось, ну, наче мало, або, от, знаєте, як десь отримали ту зарплату, але вже все й потратили і так далі, то саме основне, що вам потрібно зрозуміти, це те, що десь ви йдете не туди. Да? І це не означає, що вам потрібно міняти роботу, це не означає, що вам потрібно міняти ваше оточення, кричати, сваритися і так далі. Це означає те, що десь ви у себе щось не прийняли. Або, знову ж таки, що десь ви у себе, відповідно, знаєте, як щось затаїли і десь собі не призналися в чому. І саме основне, що потрібно зробити, це переглянути своє відношення до себе і зрозуміти, куди ми йдемо, що ми хочемо і, відповідно, які у нас цілі. От ви з'ясували оці моменти, ви чітко все собі зазначили, дали відповідь на питання і, відповідно, розумієте, куди вам потрібно йти, навіщо вам це і яка у вас ціль, яку ціль ви переслідуєте. І, відповідно, оце все зложуючи докупи, ми прекрасно розуміємо, що, куди і як. І здійснивши такий своєрідний аналіз, знову ж таки, ми бачимо, де в нас просіло і чому у нас це просіло. Да? Тобто потрібно завжди ставити питання до себе. Наприклад, є проблема у фінансах, але питання до себе. Це вам не Всесвіт не дає тих фінансів, це вам, наприклад, не керівництво там меншу зарплату дає і так далі. Це саме ви собі не дозволяєте. Поставте питання до себе, де ви заблокували собі це. Знову ж таки, коли ви, наприклад, заходите в супермаркет, в магазин і так далі, і дивитесь, наприклад, на певну річ, от що у вас виникає в голові? О, я це не куплю, мені дорого, чи о, да, давай візьмемо, наприклад, чи ну да, зараз дорого, а потім я прийду його куплю. От які у вас такі, знаєте, як моменти спливають у пам'яті, коли ви бачите щось те, що ви хочете, да, але от, ну, таке більш цінніше, да, скажімо так. Знову ж таки, абсолютно всі блоки, вони стоять у нашій голові. Коли ми дозволяємо собі в голові, то Всесвіт автоматично дозволяє нам через те, що ну, йому немає сенсу, відповідно, нам забороняти. Тобто він, якби нам ніхто, да, і якби, ну, немає такого розуміння, що Всесвіт нас в чомусь обмежує, чи там нас якось погано, е, знаєте, як десь там не, не додали і так далі. Тобто ми самі все це все віднімаємо. Варто дозволити в голові, і Всесвіт іншими подіями, іншими людьми, да, він нам дає цю всю ситуацію, дає ці всі можливості, головне нам в це повірити. І дивіться, проаналізуйте, якщо у вас є певні проблеми у фінансовому плані, да, то проаналізуйте, де ви у себе це зажали, де ви когось обдурили, де ви, відповідно, не додали собі, де ви собі пообіцяли, що ви там щось зробите, але не зробили, де ви, наприклад, пообіцяли собі, що кудись себе поведете, да, або щось купите собі, але не купили. І от прямо ось так розберіть, роздивіться ситуацію, і у вас результат буде ось так на ладошці, і чітко, ясно і понятно буде вам, де у